Чи припинить Китай купувати російську нафту? Які важелі тиску на Пекін є у США? І чи справді від одного дзвінка Сі Цзіньпіна може завершитися війна? Про це й не тільки будемо говорити із Наталією Бутирською, експерткою зі Східної Азії, старшою аналітикиною Центру «Нова Європа». Пані Наталію, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, наскільки відомо, Китай залишається головним покупцем російської нафти. І ось за статистикою у червні, в, ну так, в перший місяць літа майже половина експорту сирої нафти з Росії, вона припадала саме на Китай. Тобто, якщо розраховувати на якийсь тиск на російську економіку, що може зменшити її воєнну машину, то треба бити, ну так здається нам, звичайним українцям, треба бити саме по Китаю. Але Пекін вже категорично відмовляється е, припинити купувати російську нафту. Е, Що буде далі? Як будуть розгортатися події, на вашу думку? Наскільки Пекін загалом залежний від російської нафти?
Про залежність від російської нафти. Гарна пропозиція. Логістично дуже зручно, тому що Китай має з Росією безпосередні кордони, і ця нафта проходить по нафтопроводах. Це для Пекіну дуже важливо з точки зору їхньої національної безпеки, тому що вони завжди хвилювалися про свою прив'язаність до Близького Сходу, до шляхів морем, до того, що Сполучені Штати Америки можуть перекрити, наприклад, Малакську протоку у випадку конфліктів. Тобто, коли Китай готується, ну навіть теоретично, я, до того ж самого конфлікту із Тайванем, коли Китай вступає в протистояння з Сполученими Штатами Америки, то, вочевидь, він думає про ризики, які стосуються його ресурсів. І в цьому випадку Росія, так як і країни Центральної Азії, є дуже важливим постачальниками нафти. Окрім того, ціна, Росія ізольована, і ми маємо бути, звісно, певними, що Китай тут не тільки партнер і друг Росії, але й країна, яка намагається отримати зиски від цієї ситуації, усвідомлюючи, що вони можуть викручувати Росії руки в різні боки, тому що Росія залежить від цих покупок, особливо зважаючи на, на ті об'єми, які Китай закуповує.
Угу.
Тобто тут є така, власне кажучи, зацікавленість самого Китаю, яка складається з низки пунктів. Ну і важливо те, що от оця закупівля нафти, вона зараз перебуває в перемовинах, як один з пунктів перемовин між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, тому що вони ведуть зараз такі торгівельні свої дебати, які поки що, вочевидь, не прийшли до того, аби вийти на якусь угоду, але тим не менше країни декілька разів зустрічалися і демонструють, принаймні на сьогоднішній день, бажання вийти на якесь порозуміння.
Угу.
І в цей момент, коли Китай пручається, коли Китай демонструє Сполученим Штатам Америки, що вони не готові відступати у цих переговорах, в загальних, з'являється певна умова для них перестати закуповувати нафту, тому що вони отримують тарифи у сто відсотків.
Угу.
І це такий метод тиску, який в контексті навіть цих переговорів Китай не готовий сприйняти, тому що він демонструє і світу, і Сполученим Штатам Америки, що буде таким жорстким переговорником, відповідати на, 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 на всі тиски відповідними своїми інструментами. І, до речі, він спробував цей інструмент у вигляді рідкоземельних металів, тому що він натиснув на, на компанії, які закуповують, які залежать, і європейські, і американські. І, як ми бачимо, Дональд Трамп певним чином відступив і погодився на ці переговори, на зменшення тарифів. Тобто Китай для себе усвідомив, що на сьогодні він може на рівних дискутувати з Сполученими Штатами Америки. Саме тому питання нафти, воно виглядає таким, що це ми принципові, ми не будемо йти на тиск, ну, плюс оці додаткові фактори, ну і плюс, звісно, що Китай усвідомлює, що це важлива підтримка Росії. Будучи стратегічним партнером Росії і будучи поплічниками у протистоянні з Сполученими Штатами Америки, Китай не хоче показати і Росії слабкість, що він готовий відступити перед тиском, бо він забезпечує Росії тили, особливо зважаючи на теж от можливість переговорів чи перспективу переговорів стосовно закінчення війни.
Угу. З іншого боку, Трамп в очах і своєї аудиторії, так би мовити, виборців, в очах світу теж не хоче здатися слабким. Ну і те, що він певною мірою зараз відступив, не грає як плюс до його рейтингу. Що ми можемо прогнозувати далі? Які є важелі тиску у Сполучених Штатах на Китай? Тому що ну і Трампу потрібно показати якийсь результат у прогресі до завершення російсько-української війни. Ну і він якраз покладався на ці такі економічні важелі. Всі ми знаємо, що Трамп хоче Нобелівську премію, але для цього треба щось робити. Якщо ось Китай пручається і стоїть на своєму, чи є якісь важелі у Трампа?
Є ще Індія, яка теж закуповує великі об'єми, і Трамп почав якраз з Індії. Трамп зайшов трішки з легшого шляху, на його думку, тому що, на відміну від Китаю, який протистоїть Сполученим Штатам Америки і е, є певним таким антагоністом, Індія е, є країною, яка намагається балансувати свої відносини з усіма центрами впливу в світі, з тією ж Росією, з тими ж Сполученими Штатами Америки і навіть з Китаєм.
Так легше.
Але останніми роками Індія прагнула диверсифікувати свою зовнішню політику і демонструвала таку о, близькість до західного світу. З точки зору Сполучених Штатів Америки, Індія сприймається як країна, яка може допомогти певним чином з, поменшити чи пом'якшити тиск Китаю, будучи великою регіональною державою з схожим населенням, знаходячись поруч з Китаєм. І Сполучені Штати Америки, особливо під час першої каденції Трампа, під час президентства Байдена, вони пропонували багато вигод, багато можливостей для Індії, Що стосується, наприклад, можливості закупівлі зброї, отримання технологій, певної локалізації. Ну, крім того, в момент, коли з Китаю почали виходити західні виробництва, ну, поступово і зараз виходять, то Індія стала тією країною, яка розглядалася, яка приймає ці компанії. Той же самий Apple, наприклад, він переїхав до Індії, і там є різні причини. Індія має багато молодого населення, воно, це населення певним чином може задовольнити потреби великих компаній. Тобто, пропонуючи ці всі перспективи, Захід теж сподівався на те, що Індія буде йти з ними одним кроком в питаннях безпеки. Але водночас Індія грає таку подвійну роль. Вона намагається дотримуватись для себе стратегічної автономії, тобто політики, де вона відмовляється бути під певним тиском, чи, наприклад, слідувати чиїсь політиці, навіть якщо на неї може там якось намагаються вплинути, і підтримати свої стосунки з Росією. Це традиційно, вони успадковані з часів Радянського Союзу, і Росія дуже гарно, до речі, попрацювала над тим, щоб цю всю спадщину Радянського Союзу перейняти собі. І в, в мізках індійців вкорінити, що ті допомоги, які були протягом тривалих років, військовою підтримкою і так далі, вони йшли від Росії, від Росії, від Москви. Та це, з одного боку, і можливість якось збалансувати впливи різних країн і підтримувати відносини з Росією, і збалансувати вплив Китаю. Тому що в Індії з Китаєм дуже непрості відносини, періодично вони мають територіальні сутички, але тим не менше вони мають дуже високий рівень торгівлі між собою. Китай є одним з провідних торгівельних партнерів Індії. Тобто це про Індію, яка намагалася грати на, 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 на різних е, таких от полях, там, де її вигідно. І от зараз момент, коли в Індії певним чином потрібно зробити вибір. Так, з одного боку, Індія на, наполягає, що це її національний інтерес. В неї велике населення, вона закуповує нафту, тому що це необхідність, тому що ринки збуту, наприклад, на Близькому Сході були перехоплені європейцями, тобто вони знаходять аргументи. Але з іншого боку, очевидно, що якби такі країни, як Індія, які, можливо, не хочуть тиснути на Путіна, не мають таких інструментів, але е, озвучили, що е, через свої національні інтереси, через тиск цих санкцій вони змушені будуть не купувати нафту.
Угу.
Е, тому Росії бажано було б уже подумати про закінчення конфлікту. Теоретично тоді б знімались санкції, ну, принаймні тоді б не було таких проблем. То індійський голос, він теж би грав роль, як і китайський голос.
Тобто,
Наші дипломати працюють над цим?
так, безумовно. Але, як ми бачимо, не тільки дипломатія і прохання не спрацьовують. В даному випадку та, Трамп пригрозив санкціями, але Індія поки що на даному етапі вона залишається такою певним чином впертою.
Угу.
Деякі компанії дійсно перестали закуповувати, деякі компанії закупили навіть у Сполучених Штатів Америки, в Арабських Еміратів партію нафти.
Угу.
Тобто вони зараз балансують, але немає загального чіткого сигналу з боку індійської влади про те, що вони долучаться чи вони перестануть закуповувати.
Угу.
Ні, натомість, наприклад, вчора буквально зустріч відбулася радника прем'єр-міністра Нарендри Моді з Путіним, Аджита Довала, який підтвердив стратегічні відносини з Росією і стратегічну взаємодію.
Угу.
Тобто, знову ж таки, Індія включила свою гру, з одного боку відстоюючи свої інтереси, з другого боку намагаючись продемонструвати, що в неї є можливості балансувати, маневрувати в своїй зовнішній політиці.
Угу. Звичайно, що і Трампу легше натиснути на Індію, але все-таки е, про більшу роль, ем, яку може зіграти та чи інша країна в завершенні нашої війни, все-таки покладають на Китай. Е, дехто говорить, що навіть від одного дзвінка Сі Цзіньпіна може завершитися е, війна, ця жахлива агресія російська. Я ось коли готувалася до нашого етеру, натрапила на таку стару китайську алегорію, яка звучить е, наступним чином. Поки два тигри запекло б'ються в долині, мудра мавпа сидить на вершині гори, дивиться вниз і чекає, як це все закінчиться. І видається, що Китай якраз і ем, ну, ось так ілюструє ось цю китайську їхню стародавню алегорію. Наскільки реально Пекін зараз використовує російсько-українську війну як таке тло для підготовки власної агресії стосовно Тайваню, про що говорять, і наскільки їм реально вигідно, аби ця війна вона не завершувалася?
Дійсно, війна, російська агресія проти України, вона є певним лакмусовим папером для Китаю. І вона, ця от реакція на війну з боку наших західних партнерів, вона еволюціонувала. І Китай, наприклад, вже за три роки побачив певні слабкості. Тобто, якщо у двадцять другому році Китай затишився і спостерігав за тим, як буде розвиватися все це, тому що він, як і Росія, вочевидь, не очікував такої реакції Заходу, відключення від свіфту, сильні, тар... сильні санкції, відмова від енергоресурсів, об'єднаність західних країн і їхня, їхній сигнал про те, що вони будуть підтримувати Україну. Тобто вони і протягом цих трьох років вони все-таки не відмовились від підтримки України. Це певним чином був такий сигнал, що Захід, західна реакція може бути сильною.
Угу.
Але разом з тим, коли почалися певні такі Непевно, втома, непевності в позиціях, зміна влади в Сполучених Штатах Америки, різні сигнали.
Втома. Угу. Угу.
Це знову ж таки для Китаю дуже серйозний, серйозний такий елемент показовий до того, що Захід може втомитись, він може виснажитись, він покладається на вибори, може змінитися політична сила, тобто можуть бути нюанси і може бути сприятливе тло для них, для того, аби зробити це об'єднання з Тайванем.
Угу. Угу.
І тут Китай вивчає досвід Росії. Ми маємо інформацію, наприклад, від розвідок про те, що Росія передає частково певні елементи західної техніки. Вони дивляться, як ті чи інші елементи реагують на російську зброю, як співставні.
Угу.
Вони вчать сучасну війну, вивчають з досвіду Росії. Знову ж таки, ми маємо певну інформацію, що офіцери китайські, хоч, хоч би Китай і від цього відмовляється, тим не менше це від наших розвідок, що вони є десь там поза лаштунками, періодично відвідують.
Ну, китайці в полон потрапляли.
Так, є декілька моментів, так, коли ми, коли ми мали полонених китайців, і е, тут треба сказати, що китайська влада е, якось від цього факту відбилася, можна сказати, загальними формулюваннями, що вони попередили своїх громадян, щоб вони не брали участі в конфліктах, але ж реакції немає щодо громадян, немає покарання щодо громадян.
Угу. Угу.
Е, тобто тут і виникають питання.
Чому не накладають санкції проти Китаю ось за ці конкретні факти? І президент наш говорить, що вони передають мікроелектрони... мікроелектроніку, яку росіяни використовують в своїх дронах, і, ну, і власне, ну, напря... фактично напряму беруть участь у цій війні.
Санкції накладаються, але їх недостатньо.
Угу.
Санкції накладаються і Україною, зокрема, на окремі компанії. Наприклад, якщо знаходять компоненти тієї чи іншої компанії, на них накладаються санкції. Нещодавній пакет український теж був, в цей пакет був включено імена, назви, імена людей з Китаю.
Угу.
Також наші європейські партнери, вони включають. Але немає загального тиску на державу Китай.
Угу.
Тому що, з одного боку, вочевидь, все-таки наші європейські західні партнери прагнули добитися від Китаю їхньої конструктивної ролі, вочевидь. Тобто Китай не отримав е, настільки великої ціни за взаємодію з Росією, як би, яка би зупинила цю взаємодію. Він має червоні лінії, так.
Угу.
Він не хотів би, аби його асоціювали з цією війною, з безпосередньою участю, залученістю. Але тим не менше ми бачимо, що, е, от як ви сказали, е, доста- немає достатніх санкцій, і Китай поступово переходить ті якісь лінії, ті застереження, яких раніше, наприклад, ще рік назад він дотримувався. Тобто оця допомога наростає. І тут ми з вами ми відійшли від питання, чи зацікавлений Китай в війні. Вочевидь, так. Моя особиста думка, я від неї не відходжу, тому що проходять роки, вже роки війни, і я переконую, що це було правильно. З моєї точки зору, Китай благословив певним чином цю війну, коли Путін поїхав на Олімпіаду до Пекіна напередодні війни, коли його війська стояли біля кордонів України, коли західні американські розвідки повідомляли Китай про те, що готується наступ.
Угу.
І Китай, ну, значить, якщо він, можливо, не повірив західним розвідкам, але все-таки Сі Цзіньпін мав поговорити про це з Путіним. І якщо Путін його обманув, то мала б бути інша реакція. Очевидно, що Путін пообіцяв швидкий бліцкриг, а для Китаю все-таки пострадянський простір, він розглядається як сфера впливу, дуже близька територія.
Угу. Розсварити Росію Китай можна?
Ви знаєте, Росія і Китай не є такими близькими, як вони намагаються показати, але на даному етапі вони є стратегічними партнерами, об'єднаними однією ціллю протистояння Заходу. І поки що вони реалізують кожен свою мету на, на тому чи іншому просторі, і їхня мета збігається – ослабити Захід, ослабити позиції Сполучених Штатів Америки, нав'язати певну форму міжнародних відносин, яка була б комфортна для них, змінити міжнародну систему.
Угу. Угу.
І вони цим займаються, і поки що вони впевнені, що їм вдається це робити. Вони бачать певний розкол в західних колах, вони бачать, як метається, наприклад, Трамп, тому що поки що він не досяг якихось великих успіхів, у, в, наприклад, на, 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 на міжнародному рівні, і більше того, певними тарифами, певними своїми політичними заявами він навіть напружує своїх союзників.
Угу.
Він відсторонює деяких з них. Тобто поки що Китай і Росія бачать, що вони можуть досягти свої цілі і працюють на неї.
На жаль, та, на жаль, і слабка міжнародна реакція як в дві тисячі чотирнадцятому році з Кримом, так і зараз, мабуть, що демонструє Китаю, що вторгнення, агресія, вона е, може бути м, непокараною. І, на жаль, побачимо, як будуть розвиватися події далі, який висновок зробить для себе Китай і що буде далі з Тайванем. Але я вам дякую за цю розмову. Наталія Бутирська, експертка зі Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа», була з нами в студії. Говорили про роль Китаю у цій війні, наскільки він зацікавлений у її затягуванні, ну і які є важелі тиску на Пекін, аби він припинив економічно, так фінансово підживлювати російську військову машину. З вами була я, Марина Білоножка. Це Чорноморська телекомпанія. Більше наших етерів дивіться на ютуб-каналі, ку ар-код ви просто зараз бачите на ваших екранах. Переходьте за ним, дивіться наші випуски, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну а я з вами прощаюся і до нових зустрічей.